РОЗГИНАННЯ РУК З КАНАТОМ НА ТРІЦЕПС. Вагу поставив маленьку, щоб показати. Дивіться, значить, чіпляємо кросовер за самий верх, так, щоб можна було підняти вгору, да, і ви могли розтягнути. Бо якщо ви будете опущено тримати вниз, вас не буде пускати. Вам важливо, щоб, щоб лікоть вас пускав, ну, кість пускала вгору, щоб згинався лікоть, був кут, і розгинався, розтягувався тріцепс. І звідси ви вже робите його розгинання. Да? Значить, дивіться, ну, дивіться, корпус ми фіксуємо так само. П'яточка, прогнули поясницю, стоїмо, коліна чуть-чуть зігнуті, зафіксувалися, да, корпусом теж. Погляд прямо, чуть-чуть легесенько піднахилилися. І звідси, дивіться, основна задача. З гострого кута ліктя ми випрямляємо руки вниз, витягуємо. Але дивіться, я не затягую на себе сюди. Я витолкую ніби від себе вниз туди. Тобто, дивіться, задача, щоб лікоть і плече були під одним кутом. Отак вертикально, да? Тобто паралельно з стіною. І ви його втримуєте якби під одним кутом і звідси його розгинаєте. От так уже з канатом робимо, да? Дивіться. І розгинаю повністю. Дивіться, кість внизу важливо не закручувати, розводити в сторони потрібно, да? Але так, щоб мізинець дивився в землю туди. Тобто ви його розгинаєте повністю так, щоб не не закручувався мізинець на вас, да? Щоб велик, там вказний палець виходив типу вперед, а якби мізинцем в підлогу, в землю, розводячи лікт, руки в сторони. Дивіться, зігнули вдих, розтягнули, видих від себе. Рука, лікоть під одним кутом, видих. Вставили туди. І працюємо. Качається ось цей м'яз, тріцепс. Ну, в принципі, зрозуміло, думаю. <laughs>